Комплектація, яку ви навряд чи зустрінете на нашому ринку, це Jeep Renegade High Altitude. Одна із топових комплектацій. Бензиновий двигун два і чотири, класичний автомат, тут все без змін. Перша відмінність — це ось такі диски, вони вже з заводу пофарбовані в чорний колір, вісімнадцять диски, всесезонна резина Firestone на ньому встановлена. Протитуманки, галогенна оптика, оригінальні рейлінги на даху на цій машині вже є. Безключовий доступ, чорний тканинний салон. Тканина нестандартна, це опційна тканина, за нею дуже легко доглядати, вона максимально просто чиститься. Електрорегулювання водійського сидіння. Додатково встановлена акустика Beats на цій машині. Є підігрів дзеркал, є підігрів руля, є підігрів передніх сидінь. Руль тут шкіряний, до речі. Датчик світла, датчик дощу, центральний екран, як бачите, великий, цифровий. Пробіга у машини сто двадцять одна з половиною тисяч кілометрів. Є двозонний клімат, повний привод з вибором режимів руху, автомат на дев'ять передач, електроручник, запуск двигуна з кнопки, ел сі ді-екран з камерою заднього виду. На жаль, немає CarPlay, немає Android Auto. Зауважень візуальних немає, зауважень технічних по даному автомобілю немає. Комфортний, невеличкий кросовер, який без проблем справиться як із високими бордюрами в місті, так і з бездоріжжям. На ура ця машина справляється. Багажник у нього досить просторий для своїх невеликих габаритів. В принципі, без проблем сюди поміститься і дорожня сумка, і рюкзак. Маємо тут ще отаку нішу, тобто при бажанні можна багажник збільшити, забравши цю перегородку. А ще у нас тут внизу є окрема ніша з органайзером. Тут може бути як докатка, так і набір інструментів. Ця машина приїхала з Америки без цього набору, зате з такою от поличкою. Можлива його перевірка на будь-якій станції в межах Києва. Без проблем. Все це ми організуємо. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Вулиця Кінцева, п'ять. Заходьте всі до нас в гості. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.